Колеги, всім добрий вечір, всім привіт. Мета сьогоднішнього прямого ефіру – це зустріч з випускницею курсу «Швидкий старт у коучингу» з Любов'ю Мирною. І поки в мене є трішки часу, я хотів би вам... Зараз, одну хвилинку. Я хотів би трішки розповісти вам про себе. Можливо, ви бачите мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, де всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів ECF. У бізнес-коучингу та у бізнес-консалтингу я працюю з 2015 року. За цей весь достатньо довгий період часу я провів більш ніж 2000 індивідуальних коуч-сесій. Останнім часом я спробував перерахувати все ж таки, скільки ж було коуч-сесій. Та більш ніж 1000 індивідуальних та групових менторинг-сесій, де я допомагав та допомагаю починаючим та діючим коучам у професійному розвитку. Я є автором двох книжок з коучингу. Перша книга – це 50 помилок коуча-початківця, а також 170 ефективних запитань для лайф і бізнес-коучів. Також в мене є YouTube-канал, який називається моїм ім'ям Владислав Шах, де ви зможете ознайомитися та подивитися велику кількість демонстраційних коуч-сесій із клієнтами. А якщо бути точним, то я провів десь, цих демонстрацій в мене 18, і ви обов'язково щось цікаве та корисне візьмете для себе з цих всіх демонстрацій. Якби про все сказав. Давайте по спеціалізації ще поговоримо. Стосовно спеціалізації, я працюю з першими особами компанії, тобто коучинг перших осіб компанії, а також навчання коучингу. Ну, це якщо так, у двох словах про мене. Ну що, пропоную розпочинати наше інтерв'ю. Любов, бачу тебе. Бачу тебе. Одну хвилинку. Давай буду запрошувати тебе. Так. І будемо розпочинати. Так, очікую. Є, привіт, привіт, зараз, зараз, зараз. Я тут трішки тоді ось так от зроблю.
щоб мене також було видно. Ти мене бачиш, чуєш?
Так, бачу, чую.
Ага. Привіт, радий бачити тебе.
Привіт, привіт.
Привіт. Ну що, розпочинаємо. Ну, по-перше, дякую тобі, що не відмовила у цьому інтерв'ю. Я хочу зараз всім нагадати, що Любов розпочала навчання коучингу по програмі «Швидкий старт у коучингу» у червні цього року і минулого місяця закінчила цей курс. І зараз ми вирішили зустрітися, трішки поспілкуватися. Я підготував 8 запитань. Я впевнений, що буде цікаво послухати відповіді на ці всі мої підготовлені запитання тим людям, які для себе розглядають цю професію і взагалі хочуть трішки дізнатися більше про сам коучинг. Ну що, Любов, давай тоді. Перше запитання. Коли і як перше дізналася про коучинг?
Про коучинг я вперше дізналася в 2014 році, коли почала працювати в глобальній міжнародній компанії, і мій безпосередній керівник, він використовував коучингові практики в своїй роботі, і це просто перевернуло мій світ.
Ага.
Мені також хотілося працювати в такому ж стилі, і з цього часу в мене з'явилося те бажання робити так же.
Ага. Ага. Ну, слухай, у мене було наступне запитання, чому вирішила стати коучем. Я так розумію, що ти на нього вже відповіла. Чи, можливо, щось хочеш додати? Будь ласка, давай.
Ну, ще трошечки додам, я зрозуміла те, що якщо ти працюєш з людьми, то навички коуча тобі просто необхідні. І практично всі лідери, які там займали високі посади, вони цими інструментами володіли. І це такий must-have <laughs> навичка, яка повинна була бути.
Ага, зрозумів, дякую. А розкажи, будь ласка, а як ти обирала курс? От саме на що ти спиралася?
Ну, я керувалася принципом своїх людей. Тобто я пройшлася, подивилася ролики, звертала увагу на те, як мені відповідають там на питання ті провайдери, які пропонували курси. І звернула увагу на твою сторіночку, продивилася відео на Ютубі, і на той момент це було саме те, що мені треба.
Ага.
Тобто це максимально відповідало запиту, оскільки те, про що говорилося, те, як проводились сесії, які я дивилася, це було те, що мені необхідно було.
Ага. А що ти перше побачила? Мою сторінку чи відео на YouTube? Ну, просто цікаво.
Спочатку сторінку, тому що вона мене
А в Інстаграмі чи в Фейсбуці?
в Фейсбуці, там було анонсовані книги, тобто я це вже бачила, що є книги такі, а потім побачила анонс, що є навчання, і це, в принципі, мене привело на
Слухай, ти бачиш як? А я, ну, якщо чесно, у Фейсбуці практично, ну, нічого не робив. Ну, зараз там трішки більше. Такий фокус в мене був більше все ж таки на Інстаграм.
Угу.
Тому дякую, дякую за відповідь. Зараз я розумію, та, в принципі, і також працюю з Фейсбуком, і не тільки, з LinkedIn також. Але ж мені дійсно було цікаво дізнатися. Тобто Фейсбук був першим.
Да, перший, потім Інстаграм вже побачила, потім далі.
Угу. А потім далі. Добре, добре. Йдемо далі. А чим, давай, ну, саме про курс будемо говорити з тобою. А чим саме залишилося задоволена?
Мені дуже сподобалося в курсі, що він такий максимально насичений корисними речами. Тобто тут абсолютно ніякої води не було. А ті, наприклад, 3 години, які ми проводили, це, ну, мабуть, максимум, що можна було із цього часу отримати. Всі практичні навики, тобто вихлоп от результату був максимальний. Це мені сподобалось, бо в основному курси трошки є там водички, там теорії і чуть-чуть практики, а тут навпаки.
Ага, ну я завжди говорю про цей курс «Швидкий старт у коучингу», що не дивиться, що він там йде місяць. Він дійсно дуже структурований, дуже чіткий, конкретний, так, з великою кількістю практичних завдань, з менторингами, там, з додатковою практикою і таке інше.
Угу.
Добре, добре. А давай так, ну от загалом ти сказала, так, що, ну, якби все сподобалось. А що сподобалось найбільше?
Найбільше це, мабуть, валізка коуча, дуже круті методики, готові шаблони.
Ага.
От ті шпаргалочки, які вже готові, вони додають впевненості в собі. Це як там в університеті йдеш на екзамен, в тебе є така шпаргалка, ти, може, її і не скористаєшся, але це така надія, підстраховка, яка дуже допоміжна і дуже класно вони доповнюють одна одну. Кожний шаблон можна між собою міксувати. І це дуже на практиці Крута штука.
Угу, дякую. Давай глядачам розкажемо трішки про валізку коуча. Що це саме таке? Ну, я тут, якщо ти не проти. Це коли, ну, наприклад, там у понеділок я демонструю коучингову техніку. І після того я відправляю у закриту групу вордовський документ, де є всі необхідні запитання для того, щоб створити контракт із клієнтом, вийти на істинний запит. Є необхідні запитання, які дозволяють клієнту провести ефективно та результативно коуч-сесію. І також є діалог. Да, діалог як приклад з моєї минулої практики, де студенти можуть ще раз якби так закріпити матеріал, побачити, ага, ось так, ось такі, значить, запитання там задає коуч, ось так відповідає клієнт. І тобто, коли от є там перша, друга та третя ступінь, так давай називати це, це круто дійсно працює для того, щоб запам'ятати, для того, щоб зрозуміти глибше та краще зрозуміти матеріал. Я хочу сказати, коли я проходив у 2015 році моє перше навчання з коучингу, мені не вистачило ось такої валізки. І ще тоді на курсі, і під кінець курсу я розумів, що я буду відкривати мій бізнес, так, і я дуже хотів навчати коучингу, і там через декілька місяців я його відкрив у 2015 році. Так, це був вересень місяць, це була Європейська школа коучингу. І тоді, коли прийшли на мої курси студенти, в них вже була ця валізка. Тому що я розумівся, що для початківців це настільки важлива штука. Дякую тобі, що ти так високо її зацінила, цю валізку. Так, ну давай також скажемо з тобою, що ти навчалася по першому пакету, де не було менторингу. Я розумію, що ти чула позитивні відгуки студентів, які щотижня його проходили, так, але ж знову ж таки розумію, що поки тобі просто нічого сказати стосовно менторингу, так як ти його не проходила. Йдемо далі. Йдемо далі. Скажи, будь ласка, Любов, а от як знання коучингових технік от зараз вплинули на твоє життя? Тобто ти пройшла курс, в тебе є необхідні знання, да? От що зараз відбувається? Угу.
Ну, коучинг – це взагалі такий стиль життя, я б сказала. Коли ти вже все це знаєш, як воно працює, то сам собі задаєш питання, сам знаходиш інсайти, і це дуже так драйвить по життю. Також дуже класно, коли працюєш із клієнтом, дізнаєшся дуже багато всього нового, ти навчаєшся постійно, ти бачиш успіхи, радієш разом із ним і знаходиш щось нове для себе.
Угу.
Тобто це такий безперервний розвиток, скажімо так.
Тобто я і раніше працювала з цілями, коли на основній роботі ми проговорювали, як це працює, а тут вже зовсім інший погляд і дуже дієвий інструмент.
Угу. Ага, дякую. А також запитання, а де зараз ти використовуєш коучингові питання? Ну, давай там все ж таки про роботу будемо з тобою говорити. Про особисте життя ти сказала, що ти можеш використовувати запитання для того, щоб, ну, якби займатися саме коучингом, так, та там якісь там інсайти ловити. А стосовно роботи, от як зараз це відбувається? От наскільки тобі допомагають коучингові запитання, коучингові техніки, які ти отримала?
Ну, насправді в мене склалося ще під час навчання. Я взяла трьох клієнтів, з якими продовжую працювати. У нас довгострокові контракти, тобто там різні цілі, але вони такі підсвічуються якісь нові потреби, і тому я практикую з ними.
Ага.
Плюс на роботі я проводжу такі one-to-one зустрічі з керівниками, де саме і використовую ці коучингові питання для того, щоб допомогти людям високоінтелектуальним самим себе пушити і знаходити відповіді на свої питання, і ставити цілі досяжні, такі там релевантні і дійсно їм цікаві.
Ага. Ага. Угу.
Тобто в роботі це дуже класно, плюс я змогла долучитися до спільноти корпоративних коучів, оскільки сертифікат, який я отримала, дозволяє це зробити.
Угу. Супер.
Відповідає критеріям, да, які ставляться перед коучами внутрішніми. І, в принципі, це також нова можливість в моїй кар'єрі.
Угу. Клас, супер. І останнє запитання на сьогодні. Ось є люди, потенційні, ну, скажімо так, студенти курсу «Швидкий старт у коучингу», які зараз там щось там міркують, думають, там йти, не йти. От що б ти сказала би? Так от, яке саме, ну, що б ти порадила би? Давай так.
Угу. Ну, я була в цій ролі на початку літа, я думала, йти мені, не йти, потрібно чи ні. То вже пройшовши цей шлях, я можу сказати, якщо ви працюєте з людьми і ви хочете поліпшити комунікацію, ви хочете рости як лідер, то це те, що треба, цей курс. Також, якщо хочеться змінити там чи сферу діяльності, чи вид в бік коучинга дивитеся і реально хочете почати, то цей курс також підходить на 100%. Ну і плюс літо, літом вчитися легше, <laughs> як на мене, мені завжди навчання заходить. День довший і, здається, така ілюзія, що ми більше встигаємо. Тому саме час.
Угу.
Якщо ці думки прийшли, то це, мабуть, знаки.
Добре, дякую тобі за такі поради. Любов, дякую. Дякую за всі твої відповіді. Я впевнений, що це дійсно буде цікаво послухати тим людям, які для себе розглядають коучинг. Дякую тобі, що обрала Європейський університет коучингу, а саме програму «Швидкий старт у коучингу». Ось, ще раз дякую, будемо з тобою на зв'язку, а я ще там трішечки на 5 хвилин залишусь, розповім більш детальніше про цей курс. Гарного тобі вечора, на зв'язку. Дякую.
Дякую, гарного вечора.
Зможеш відключитися?
Так.
Ага. Так, ми продовжуємо. Буквально ще декілька хвилин я хочу вам розповісти про курс «Швидкий старт у коучингу». Зараз. Я підготував тут невеличкий такий слайдик, щоб наглядно все було. Ну що, колеги, ви чули студентку курсу «Швидкий старт у коучингу». Трішки для себе щось зрозуміли, для кого цей курс, яка користь від цього курсу. І я дійсно хочу таке зробити резюме невеличке стосовно курсу, на що ви можете очікувати. Старт цього курсу вже через неділю, 8 серпня. По тривалісті 1 місяць. І ще раз хочу сказати, що ви не дивіться на місяць. Ви дивіться більше на наповнення програми, на структуру програми, на практичні завдання, саме на практику, тому що завдяки цьому ви зможете опанувати цю професію дуже і дуже швидко. Я знаю, що є курси, які там йдуть і по 4, і по 6, і по 9 місяців. Я вам скажу чесно, я не знаю, чим там можна займатися 9 місяців. І, я розумію, що багато просто теорії, але ж там 9 місяців практики навряд чи там буде. Тому тут прикладний курс. Я така людина, скажімо, з бізнесу. Мені подобається, коли все чітко, коли все швидко, коли все по ділу. І ось на базі цього я створив курс «Швидкий старт у коучингу». Протягом місяця на вас будуть чекати 4 коучингові техніки. Перша техніка працює з цілями клієнтів.
друга зі страхами, третя з впевненістю у собі. Так? І четверта техніка допоможе вашим клієнтам зробити вірний такий, ну, скажімо, вірний вибір у професії. Якщо клієнт там не знає, куди йти, там що обирати, чи першу, чи другу, чи там третю професію, четверта техніка у цьому допоможе. Також на вас очікують 8 компетенцій професійного коуча ICF, де ви зможете частину з компетенцій попрактикувати протягом наших занять. А просто інша частина, ну якби там немає практики, там більше все ж таки теорія. Тому ті компетенції, які мають бути пропрацьовані, вони обов'язково будуть пропрацьовані, ви їх відчуєте на собі, для того, щоб використовувати у роботі. А також по кожній коучинговій техніці буде менторинг. Що таке менторинг? Це коли я чи мої колеги, ми зустрічаємося зі студентами у Zoom. Один студент одному проводить коуч-сесію, і після закінчення коуч-сесії я чи мої колеги даємо зворотній зв'язок. Ми підкреслюємо всі сильні сторони студента, що йому вдалося зробити. І також говоримо про ті сторони, які необхідно покращувати. Тобто це дійсно дуже і дуже крута перевага цього курсу, що в ньому є менторинг. Тому що саме завдяки менторингу клієнти, студенти починають розвиватися дуже і дуже швидко, відчувати цю необхідну впевненість для того, щоб виходити на істинні запити клієнтів, для того, щоб використовувати вірні коучингові техніки при роботі із клієнтом і доводити клієнтів до результату. Тому по кожній коучинговій техніці обов'язково буде професійний менторинг. Далі у вас буде практика у двійках, це може практика бути між студентами, чи ця практика може бути з вашими друзями, колегами, з ким ви вирішите практикувати. Но я завжди рекомендую практикувати, тому що кожна година практики додає впевненості, додає знань, додає запитань. Якщо щось йде не так, ви завжди зможете їх задати у нашій закритій групі самого курсу. Ви бачите наступний пункт – це закрита група та підтримка. Я завжди на зв'язку. Саме час протягом курсу і не тільки після нього, там все залежить від пакету навчання, задавати мені запитання. Я розумію, наскільки це важливо для коучів-початківців, навіть для діючих коучів, тому що я сам розпочинав, я розумію, що таке, коли є більш кваліфікована людина, яка може і обов'язково допоможе, і дасть корисну пораду.
Тому це також на вас очікує. Ви отримуєте сертифікат Європейської федерації коучів ECF, ну, тобто сама програма акредитована цією федерацією. На сертифікаті буде написано, що ви пройшли федерацію, яка програму, пробачте, яка була акредитована Європейською федерацією коучів, і на самому сертифікаті буде написано, що ви є сертифікованим коучем. Це не курс, де ви отримали сертифікат, і на ньому написано, що ви прослухали курс. Ні. Це курс, який дає вам таку можливість відразу після нього розпочинати вашу практику. І це дійсно також крута перевага. Ще на вас очікують два курси з розпакування та просування особистого бренду. І це також, ну, одна з ключових додаткових переваг, тому що одне діло, коли ви отримали необхідні знання, а друге діло, якщо ви не розумієте, що далі робити з цими знаннями, дуже важко становиться. Тому саме два курси з розпакування та просування особистого бренду допоможуть вам зрозуміти, а які саме робити кроки у соціальних мережах для того, щоб люди починали дізнаватись про вас як про коуча. Дуже круті курси, які будуть на вас чекати. Три пакети навчання. Так, я пропоную вам подивитися все ж таки на сайті наповнення всіх трьох пакетів. Я тут зараз, ну якби так, коротесенько, але ж по ділу проговорю все, що є в пакетах. Ну, краще, щоб ви подивились. Якщо ви дивитесь зараз, так, чи будете ви дивитися це відео в Instagram, чи на моїй сторінці в YouTube, на моєму YouTube-каналі, під описом, якщо на YouTube-каналі буде посилання на цей курс, якщо Instagram, тоді у шапці профіля є посилання на програму «Швидкий старт у коучингу». Будь ласка, дивіться. І також останній пункт, є розстрочка від банків-партнерів університету, є розстрочка до 6 місяців. Від університету ви можете сплачувати щотижня, можете сплачувати 50% до початку самого курсу і 50% через 2 тижні після старту навчання. Ось так, колеги, ось такий наш сьогоднішній прямий ефір із випускницею. Ось така моя невеличка презентація по завершенню цього прямого ефіру. Якщо у вас будуть до мене запитання, будь ласка, пишіть мені у директ. Будь ласка, задавайте ваші запитання через сайт. Я також обов'язково прочитаю ці ваші всі запитання і якомога швидко чи швидше відповім на всі ваші запитання. Гарного вам вечора і до зустрічі на курсі «Швидкий старт у коучингу». До побачення!